Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо з вами про аромати на дощ. У нас в Україні просто якийсь сезон безкінечних дощів. Вони просто ідуть, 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 на якийсь час зупиняються короткий час, а потім знову йдуть. Ну, кінця краю цьому не видно, я дивлюся на погоду. Я не знаю, коли вийде це відео. Я сподіваюся, що коли це відео вийде, закінчаться дощі. Цей сезон дощів закінчиться. Але зараз в даній точці я дивлюся на прогноз погоди в синоптику, і там погоду показує на десять днів, і всі десять днів буде йти дощ. Тому я думала, записувати мені це відео чи не записувати, але це така буде добірка не тільки для ароматів, які, як мені здається, підійдуть для такої дощової, дуже депресивної погоди, а це ще такі аромати весняного дощу, якщо хочете, такого перехідного, знову ж таки, періоду. Я записувала для вас на початку весни відео з добіркою весняних ароматів на ранню весну, і я дуже чесно їх носила, тому що я для себе вивела, напевно, таку ідеальну формулу того, як я маю носити свої аромати, щоб вони не простаювалися, щоб я чітко розуміла, що мені подобаються ці парфуми, я дійсно хочу, щоб вони в мене були. Я роблю ці добірки. Ну, це почалося з початку весни. Тобто я зробила для вас добірку, і всі ці аромати, які я показала в тому відео, я їх не сховала в свій комод, я навпаки виставила їх на полицю, для того, щоб вони були завжди перед моїми очима, щоб я ними користувалася. Звичайно, були виключення, іноді мені хотілося щось іншого, я просто йшла по своїм шуфлядам, щось шукала, або там якісь пробники я брала, тому що я хочу носити так само і від Леванти, але оці всі аромати, вони перед моїми очима, і найчастіше я носила саме їх. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мені вже воно не лізе, і погода зовсім не сприяє, щоб я носила там витончені жасміни чи якісь там такі жіночні лілії. Не хочу я цього, коли на вулиці постійно періще дощ. Просто то холодно, то ніби як трішки потеплі. Такий, знаєте, така от погода, вона коливається від дев'яти до тринадцяти градусів. От таке щось, ну, не риба, ні м'ясо. Мені просто те набридло, я почала шукати, мені захотілося якихось кислих троянд, щось отаке. Ну, одним словом, я вирішила зробити ще одну добірку, власне, показати її вам і виставити в себе на полиці. Поки оцих десять днів буде періщити дощ, я буду носити ці аромати і, можливо, я з ними пробуду до кінця сезону безкінечних дощів. Я сподіваюся, що цей сезон все ж таки <laughs> рано чи пізно завершиться. До слова, я записую це відео в квітні, в другій половині квітня, але вийде вона, скоріш за все, десь на початку травня, щоб ви розуміли. Отже, я нарешті замовкаю про це, я вже три хвилини балакаю ні, ні про що, і буду нарешті показувати вам ті аромати, які я обрала на цей період. Отже, як я вже сказала, мені чомусь захотілося таких кислих троянд, кислуватих. І о, буквально перший аромат, який я дістала зі свого комоду, і зрозуміла, що о, треба робити добірку, і взагалі цей аромат ідеально вписався в цей такий весняний дощ, це були м, кристальні квіти Crystal Flower від Montale. Я дуже давно вже не носила цей аромат, колись я була просто шалено в нього закохана, запойно його так носила. Далі якось я його відклала, але ну, тут, напевно, пів флакончика, можливо, менше. Дуже він мені подобається. Я говорила про те, що для мене це такі прокурені троянди. Таке враження, що ти заходиш в кабак, і там просто дуже накурено, ну, зрозуміло, що ллється там алкоголь рікою. І о, чомусь в цьому задимленому, закуреному, точніше, кабаку, там барі, чомусь стоять такі вже підв'явші троянди в вазі. Ну, от якось така в мене з ним асоціація. А це така трішки кислувата троянда, така болгарська троянда. Вона для мене не масляниста, а така дзвінка, тонка, але вона кислувата. Мені от в дощ вона мені дуже сподобалася, і я зрозуміла, що я буду її носити в цей період, в такий весняний дощ. До речі, ці аромати, які я вам буду зараз показувати, вже почала показувати, я не впевнена, що вони будуть гарно розкриватися в дощ, тому що не всі е, я носила в дощ, деякі в мене аромати такі, що вони ще, вони тільки вступають зі мною, так скажімо, в цю таку весняний такий каламбур, вони ніколи не були мною ношені <laughs> в дощ, чи там ще колись. Ну, одним словом, такі новачки в колекції. Ви зараз зрозумієте. Наприклад, аромат від Yves Rocher, який називається Iris Noir. Це просто потрясаючий, шикарний. Просто, боже, це шикарний шипр, який він гарний. Безперечно, безумовно, це ірис, дуже красивий, такий тендітний, при цьому він реально нуарний, шипристий, ну просто, ну, ну казковий аромат. Я не знаю, я в нього закохалася з першого вдоху. Колись, коли я жила в Німеччині, Альбіна вислала мені мініатюрку, і я просто, ну, ну все, я в нього закохалася, і вона а, подарувала мені, власне, повноцінний ось такий флакончик. Я не знаю, я читала про, про те, що це знятість, але тим не менше я бачила ці аромати з рук. В Україні можна купити, ну, принаймні одне, одне оголошення я точно бачила. Казковий. Ой, казковий. Взагалі шипри, вони дуже гарні. Я люблю особисто шипри носити восени. От. Я знаю, що багато носять шипри навесні так само, вони дуже гарно розкриваються, така погода якась схожа. Але зараз, тим не менше, не осінні дощі, а весняні. Цей аромат в мене з'явився, здається, восени. Може, я помиляюсь, не знаю. В якусь таку прохолоду він у мене з'явився. Навесні я його не носила, але мені здається, що зараз в цю таку погоду, ем, мряку таку весняну, він буде просто, ну, дуже красивий. Ще одна троянда, також трішки кислувата. Це троянда від Annick Goutal, яка називається Роза Абсолю. Це троянда з геранью. Цей аромат я для себе, напевно, по-новому відкрила на сліпих затестах з моєю сестрою, які ми робили ще взимку. Тоді цей аромат мені зовсім не здався кислуватим, навпаки, якийсь таким навіть солодкавим, дуже красивим. Тут, ну, от тут супер, супер красива троянда, вона кислувата, але це такі, знаєте, кущі, прям трояндові кущі, вона така кущова, рожева, набита, волога така, знаєте, ну дуже гарна. Це якраз коли от троянда зацвіте і піде дощ, і ця троянда залишається в таких краплинках, знаєте, від дощу. Дуже красивий аромат, дуже шлейфовий, такий, не знаю, мені чомусь каже, що такі от злегка кислуваті троянди просто прекрасно будуть розкриватися а, в дощ. Ще одна троянда – це Дом Роса від Liquides Imaginaire. Цей аромат дуже полюбила моя дитина, тому я просто не знаю, куди мені його ховати, вона так його добре юзає. Ну, це шампанська, звичайно, це шампанська троянда, дуже така готична. Ну, не дуже, але готична. Це просто пелюстки такі, такого кольору, власне, як цей флакончик, пелюстки троянди в шампанському, дуже красиво.
Вона, ну я не скажу, що вона кислувата. Вона якась така кислувата, солодкувата, якась така троянда. Ну, дуже гарна, просто заворажує. Ну, я знаю, що багато хто в захваті від цього аромату, я не виключення, просто обожнюю, і це для мене пам'ятка, тому що цей парфум мені подарувала Вікторія, за що я їй просто дуже вдячна. Ну, одна з моїх мрій. Шикарний аромат, обожнюю. Так, ну давайте ще одну троянду та й закінчимо на тих трояндах. Ще одна троянда — це у нас Wild чи Wild Rosa від Korres. Знову ж таки, кисловата, кисловата трояндочка. Дуже мила, дуже мила, дуже шлейфова. Вона дуже гарно розкривається в дощову погоду, тому що цей аромат я носила вже декілька разів. Цей недорогий бренд, і, ви знаєте, аромати там звучать досить непогано. Щось таке на рівні L'Erbolario. У мене завжди проблема з цим словом. Ну, мені здається, щось між цими брендами є. Це така, типу, натуральна косметика. Красивий, дуже красивий. Тут у нас фрезія лічі, амбра, дерево і троянда. Тут я б не сказала, що тут такі яскраві лічі, зазвичай вони дають такої солодкавості, ніби аромату, а тут все ж таки кислувата троянда, але дуже красива, так само дуже шлейфова і голосна. Ще один аромат на весняний дощ, це у нас Raindrops. Це, напевно, краплі дощу чи, чи ні, я не впевнена, як воно перекладається, дуже в тему. Аромат, який дуже гарно а, копіює а, Chanel Mademoiselle, яку я дуже люблю. Це аромат один з моїх найулюбленіших, я рахую його супер жіночним і, ну, просто шикарним парфумом. Цей аромат не сто відсотків клон, як про це говорять багато блогерів. Для мене тут вісімдесят, напевно, відсотків співзвучності. Тобто я би не сказала там дев'яносто чи тим паче дев'яносто дев'ять, ні. Ну, відсотків вісімдесят, да. Дійсно схожі, тут такі пачульки красиві, але все ж таки це не шанелівські пачулі, якщо ви розумієте мене, та якщо ви знаєте, що таке пачулі шанелівські, якщо ви знаєте, що таке шанелівська база, це дуже красиво. Аромат гарний, як бюджетна заміна прекрасно. А так як я люблю дуже сильно мадмазельку, то цей Raindrops я собі тягаю, коли мені, коли мене жаба тут сидить і, і не дозволяє <laughs> протягнути руки до мадемуазель, я беру цей Raindrops, виставляю його зараз на полицю, буду з задоволенням носити.
А, аромат від зрадницької парфумерії, чи як це сказати, Aroma Sister, одним словом, якась незрозуміла позиція у бренду. Нещодавно, до речі, в якійсь телеграм-групі я бачила повідомлення в скрін з їхньої, здається, сторінки, що вони якийсь там аромат запускають разом з Міністерством оборони. Я взагалі була в шоці. Я просто тільки не знаю, чи Міністерство оборони в курсі. А от. Я не хочу рекламувати цей бренд, його і так всі знають. Нещодавно я записувала для вас рубрику «Ваші посилки», коли Ніна висилала мені аромат, і там я розповідала про аромат від Oscar de la Renta Bella Night, здається, називається. Я казала, що він дуже схожий на Baccarat Rouge. От. І казала, які в мене є клони на Baccarat Rouge. В мене є Zara Red Temptation і, власне, оцей Aroma Sister Aroma один. Я за нього згадала і подумала, раз в мене така баньорка стоїть, чого б його зараз не поносити. В принципі, взагалі Baccarat Rouge, мені здається, це той аромат, який можна носити будь-коли. От просто будь-коли. Але найкраще для мене він чомусь звучить літом, просто в спеку. Ну, попробуємо з цим Aroma один походити в дощові дні, побачимо, що то буде. Ще один аромат, який я вибрала на цей період, але, знову ж таки, не знаю, чи буде у нас з ним все хорошо <laughs> в дощ. Це отака сумочка Marc Jacobs. Просто шикарний, звісно, флакон. Він дуже незручний для зберігання, але ну, він дуже такий прикольний. Це краса, просто неймовірна краса, солодкувата, солодкувата вата. А, я не знаю, тут є троянда, мені здається. Я взагалі не пам'ятаю за піраміду, але завжди, коли я описую цей аромат, хтось прийде в коментарі і напише, що Галя, ти все переплутала. От, е, мені здається, що тут, можливо, є троянда. Я його відчуваю яким таким солодкувато-пудровим. Зелено-пудровим. Солод, солод, солодким, зеленим і пудровим. Ось так я його відчуваю. Я казала про те, що він мені перекликається, перекликається, він ніби як в одному напрямку, в напрямку дивності, скажімо так. Тому що ну, для мене це дивний аромат. Він в одному напрямку по дивності стоїть в мене на одному рівні з аурою від Mugler. От вони, вони от якісь такі подібні в цьому відношенні. Ну, подивимося, чи я буду його носити В дощ, ну, напевно, буду. Я його обов'язково, я його виставляю на полиці, тому що я хочу його носити. Він мені дуже подобається. Аромат просто шикарний і завжди так виникає купа питань в голові, навіщо знімають такі класні аромати. Ну, непонятно. Ще один аромат, про який недавно було відео, досить обширне, об'ємне, це Armaf Club de Nuit Intense, аромат на тему готичної, знову ж таки, нуарної, темної троянди, лісових землистих пачуль і крихти шафрану. Дуже красиво, аромат клон на Tom Ford Noir de Noir, до речі. Отут дев'яносто дев'ять відсотків схожості, ось тут вісімдесят відсотків. Це Аджмал, а це Armaf. Класний. Ну, я про нього розповідала буквально недавно. Я думаю, що ви дивилися, якщо ви на мене <laughs> підписані, ви дивилися те відео. Якщо не підписані, друзі, чому? Закликаю вас, підпишіться, поставте лайк цьому відео. Буду вам дуже вдячна. Наступний аромат в дощ – це Wonderwood від Comme des Garçons. Давненько його не носила. Аромат, який трішечки нагадує Encre Noire від Lalique. В мене там буквально декілька мілілітрів залишилося Lalique. І колись цей Lalique Encre Noire просто гудів так само YouTube, дуже його всі показували, хвалили. Ну, він реально класний. Цей м'якший. Тобто для мене Encre Noire, він такий сумний аромат, аромат сам собі на умі. Тобто піду сам собі в ліс погуляю, щось помедитую, взагалі поплачу, пожаліюсь на життя, от якось так. То цей аромат, він такий більш веселіший, хоча він так само про деревину, про ветивер, про ці всі речі. Але якийсь такий на весіллі, позитивний. Це позитивний Encre Noire. Я його дуже-дуже люблю. Взагалі люблю бренд Comme des Garçons. І останній, який я обрала для того, щоб поставити на свою поличку, це Vetiverio від Diptyque. Тут кислуватий ветивер. Просто я ветивери обожнюю. Він, він на початку кислуватий, а далі е, перетворюється в такий вершковий, на, по типу жирного електрика від Ельдо. В базі вони дуже подібні. Хоча на старті він такий кислуватий. Ну, блін, він реально дуже схожий на жирного електрика.
Свіжий такий, колкуватий, трішки, можливо, такий парочний, як це сказати. Аромат для прогулянки в саду. Тобто, якщо там Encre Noire, наприклад, я йду в ліс і ридаю, то з цим ароматом я йду в парк, в принципі, і намагаюсь посміхатись, коли дивлюсь, як там діти гойдаються на гойдалках. У мене асоціації, звісно, <laughs> не знаю. Скажи, чим пахне краще, не свої асоціації. Ну, що сказати, пахне класним ветивером. Спочатку кислуватий, далі вершковий. Все дуже, все дуже красиво, гармонійно, <laughs> друзі. Ось таке відео в мене вийшло. Ці аромати будуть стояти на моїй полиці до наступного разу, поки я знову не надумаю зробити якусь парфумерну ротацію. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підтримуйте його вашою вподобайкою і пишіть ваші коментарі. Я бажаю вам сонячної погоди, гарного настрою. Слава Україні! Всім па-па!